Часте питання також, чому ваш бізнес притягує не тих клієнтів? Ви хочете продавати дизайнерський ексклюзивний одяг, а до вас потрапляють тільки люди, які хочуть щось гарне, але дешевше. Ви хочете працювати з VIP-клієнтами, пропонувати їм індивідуальний сервіс, якісь унікальні фасони, якесь спеціальне обслуговування, а до вас приходять люди, які просто вимагають від вас знижку. Тому що цільова аудиторія – це не той, хто хоче щось купити, це той, хто хоче і може купити ваш продукт за вашою ціною. І якщо ваш маркетинг не направлений на цільову аудиторію, а просто розповідає все для всіх, ви дуже багато робите даремних дій, ви тоді неефективно залучаєте тих, кого потрібно залучати для вашого бізнесу, і не відсіюєте тих, хто ніколи не стане вашим клієнтом. Пам'ятайте, що ви і ваш бізнес, ваші товари та послуги не для всіх. Ви тільки для тих, кому унікальні ваші риси є потрібними і хто готовий за це платити.